Вітаю всіх шанувальників шведського бренду Оріфлейм. Сьогодні я знову представляю вашій увазі новинку.
Губна помада п'ять в одному з ефектом миттєвого об'єму лінійки The One. The One Stockholm – це бренд, який повністю відображає шведське уявлення про красу. Сміливі образи, надихаючі макіяжі, останні технології і актуальні тренди. Лінійка має десять відтінків. Нам обіцяють миттєвий ефект пухлих губ, вісім годин стійкості і зволоження, ультракремовий фініш та додатковий оптичний об'єм завдяки перлинним мікросферам. Склад продукту. Соняшникова олія, яка має антиоксидантні властивості завдяки вмісту вітаміна Е, аскорбінова кислота або вітамін С, який стимулює вироблення колагену, роблячи шкіру гладенькою і пружною, підвищує вироблення ліпідів шкіри, які є необхідними для підтримки рівня вологи, еластичності та зміцнення шкірного бар'єру. Технологія для збільшення губ на основі кофеїну та вітаміну бе три стимулює мікроциркуляцію, зменшує тонкі лінії, збільшує об'єм, робить контур губ більш вираженим. Комплекс інгредієнтів, що містить сяючі мікрочастинки для надання миттєвого ефекту оптичного об'єму та легкого сяйва, а також мікс восків для ультракремової текстури. За результатами клінічних тестів ми маємо збільшення об'єму контуру чіткості губ, зменшення розміру тонких ліній на п'ятдесят три відсотки, зменшення глибини тонких ліній на сорок п'ять відсотків, зменшення шорсткості губ на п'ятдесят два відсотки.
Ну, як бачите, я нанесла помаду досить багато разів. Швидше можна казати, що я просто втирала цю консистенцію собі в губи. І спочатку дійсно вона була суховата і мала такий присмак зубного порошку. Але з повторним нанесенням Вона набуває дійсно кремової структури. От. Але щоб підтримувати оцей такий кремову структуру, треба її наносити повторно, оновлювати, і вона дійсно відчувається як кремова. Що дуже зручно оцей кінчик, ним навіть можна обходитися без олівця. Покалування не відчувається, відчувається швидше як свіжість на устах. Дуже приємне відчуття. І, наскільки я розумію, оскільки я вже довго проводжу цю процедуру, я думаю, що це максимум, який я змогла отримати з цього засібу. Я спостерігаю деяке збільшення вуст, приємне свіже відчуття. Дійсно, зморшки, ви бачите, ви самі можете судити, розгладжені. І ми маємо дуже приємний кремовий атласний фініш. Це дійсно так. Щоб його підтримувати, просто треба оновлювати. Наносити помаду повторно.
And I'm like,
Це не пельмені три ікса, але збільшення і антивіковий ефект ми спостерігаємо. І хочу відмітити, відмітити дуже гарний червоний колір. Він багатьом підійде. Наскільки легко знімається. Я її, звісно, нанесла, не пожаліла. Знімається легко, комфортно, ніякого пересушування я не відчуваю. Тобто вустам комфортно і такий, е, бачите, тінт не такий вже там сильний, щоб він, ну, губи пересушував. Бо я намощувала буквально багато шарів, я втирала помаду в губи і, бачите, губи не відчуваю як пересушення. Ефект деякого збільшення навіть без кольору ми спостерігаємо.
І відчуття такої свіжості е, теж зберігається. Були деякі зморшки по краю вуст, вони теж розгладилися. Губи стали більш гладкі. Там такі часточки е, дійсно є, коли наносиш перший раз, відчуваєш деяку шероховатість. Але вони виконують таку полірувальну функцію. На чому я хочу зосередити вашу увагу? Я представляю вам продукт, який виготовлений саме в Індії. Є декілька варіантів виготовлення цього продукту. Продукт цілком безпечний, має пролонговану дію і антивіковий ефект. Для отримання заявленого результату продукт вимагає багатошарового нанесення. Перший етап дії продукту – це легкий пілінг губ, тому на початку нанесення ви відчуваєте помаду як суху. При повторному нашаруванні відчуття сухості зникає. Другий етап дії продукту – це вже покращення мікроциркуляції. Покращення мікроциркуляції відбувається за рахунок легкого холоду. Ви відчуваєте як легкий холодок на губах. Ніяких неприємних відчуттів нема. Контур губ не червоніє, губи надмірно не роздуваються. Вони набувають такого соковитого вигляду, ніякої важкості в зоні губ не відчувається. Мілкі зморшки по контуру розгладжуються. Ніякої липкості в зоні губ теж не відчувається. Для е, оновлення отриманого результату і оновлення сатинового фінішу помада вимагає повторного нанесення. Знімається засіб досить легко і не вимагає для зняття е, засобів для водостойкої косметики. Тінт на губах майже не залишається. Після зняття засобу е, ефект пухлості вуст е, ще деякий час зберігається. При е, Регулярному використанні засобу колір вуст за рахунок покращення мікроциркуляції, природний колір покращується, стає більш рожевим. Оскільки перший етап дії помади – це легкий пілінг, я рекомендую після зняття засобу обов'язково використовувати масло для губ, бальзам або маску. Ці кольори нової колекції досить елегантні і підійдуть багатьом. Можу рекомендувати цей засіб як антивіковий. Переходьте за посиланням під відео, замовляйте, користуйтеся з задоволенням, робіть вигідні покупки, поважайте ваші гроші. Ціна продукту для віп-клієнтів сто шістнадцять гривень. А я всім бажаю мирного неба і маю надію, що в самому скорому часі буду знову вам корисною.
And I'm like, yeah, I'm like, wow. Yeah, I'm like, wow.